Шановні харків'яни, мешканці області, третє серпня дві тисячі двадцять другого року. Хочу вам коротко доповісти про оперативну обстановку станом на ранок. Сьогодні вранці окупанти завдали двох ракетних ударів по Новобаварському та Холодногірському районах міста Харкова. Пошкоджено промислові підприємства. Також обстрілювався Чугуївський район, Ізюмський район, Богодухівський район. Зокрема, у місті Золочів було пошкоджено декілька приватних будинків. Так само в Чугуївському районі пошкоджено освітянську інфраструктуру, складські приміщення одного із освітніх закладів. Тому ми бачимо, що ворог не перестає фактично тероризувати місцеве населення. Крім того, у нас є інформація, що найближчим часом окупанти посилять ракетні удари також по місту Харкову, по районам Харківської області. Тому моє прохання мешканців міста Харкова та області максимально чітко реагувати на сигнали протиповітряної тривоги та ракетної небезпеки і перебувати під час таких сигналів у відповідних укриттях, без крайньої необхідності не знаходитися на вулицях. Крім того, окупаційними засобами масової інформації ширяться повідомлення щодо можливого наступу на місто Харків та Харківську область. То я хочу відповісти на це, повірте, наші Збройні сили тримають е, свої позиції, постійно атакують ворога. Ворог хоча і намагається е, проривати нашу оборону, однак заздає, зазнає втрат е, серед своєї живої сили, ворожої техніки і відходить на раніше зайняті е, свої, відповідно, позиції. Якщо навіть і е, буде спроба наступу через південно-східний напрямок, північний чи північно-східний напрямок, повірте, ми до цього готові. Постійно працюємо з органами місцевого самоврядування над посиленням інженерних фортифікаційних споруд, тому ворог при спробі наступу на місто Харків, на будь-який з населених пунктів Харківської області зазнає чергового фіаско. Тільки з вірою в Збройні сили України кожен наближає свою нашу спільну безпосередню перемогу. Слава Україні!